Галина Федоренко та Тамара Чередник – люди, які здійснюють нарахування плати коростенцям за послуги теплозабезпечення. Вони очолюють відділ реалізації теплової енергії та часто напряму спілкуються з городянами. Галина Василівна має справу з приватними особами. З цією категорією найскладніше, особливо після загострення соціально-економічної ситуації в державі.
Нарахування плати проводиться згідно показників приладів обліку, яких установлено на підприємстві 108 штук, по опалювальній площі та по питомому навантаженню в разі відсутності прилада обліку.
Цього року вперше введено сезонний тариф. Це означає, що влітку квитанції отримуватимуть лише ті громадяни, які мають борг за тепло.
Сьогодні серед мешканців міста заборгованість має 2 тисячі споживачів. Це 13% від усіх споживачів на суму 10 мільйонів 850 тисяч.
Є боржники і серед організацій та підприємств. З ними працює Тамара Володимирівна.
На сьогоднішній день заборгованість по цієї категорії споживачів складає 3 мільйона 185,2 тисячі гривень, з яких бюджетні установи заборгували усіх рівнів 1 975,1 тисячу гривень, госпрозрахункові 1 мільйон 210,1 тисяча гривень.
До госпрозрахункових підприємств позови в інтересах теплозабезпечення заявляє прокуратура. А от з приватними особами напряму працюють менеджери по роботі з боржниками. Один з них – Сергій Фурман. Робота, м'яко кажучи, невдячна та нервова.
До кожного треба свій підхід мати, з одними по-нормальному, як кажуть, поговорити вдається, за інші кричать люди. Ну, благаємо, просимо погасити дану заборгованість, в крайньому випадку, якщо б частинами зменшувати її, тому що, ну, ви знаєте самі, скоро знову новий опалювальний сезон, нові ціни, потім буде дуже важко розрахуватися, якщо вона не буде не погашена.
Підвищення тарифів, зрозуміло, спровокують загострення ситуації з боржниками. Аби не потрапити до чорного списку та облегшити ситуацію з оплатою послуг, комунальники закликають громадян оформлювати субсидії.
За минулий опалювальний сезон обліковувалось по підприємству 6430 осіб, які користувалися пільгами, та майже 2000 осіб, які отримували субсидію. Думаю, в наступному сезоні їх кількість збільшиться в рази.
Галина Василівна стверджує, що люди активно звертаються з бажанням оформити субсидію, а комунальники в усьому йдуть назустріч городянам, адже вони й самі зацікавлені у тому, аби список боржників налічував якомога меншу кількість коростенців.
Ми маємо вже більше 2000 рішень суду про стягнення заборгованості з боржників за спожиту теплову енергію на загальну суму близько 7 мільйонів. Їх намагаються примусово стягнути за рахунок чи заробітної плати боржника, чи майна боржника, в залежності від того, в якому фінансовому стані і які доходи має боржник.
Як розповіла Олена Грищенко, городяни, в чиїх оселях в опалювальний сезон температура нижче встановленої норми, мають право отримати перерахунок. Для цього повинні звернутись до підприємства і поскаржитись на неякісні послуги.
Працівники нашого підприємства протягом доби з'являються до скаржника, в якого виявлено неякісне опалення, робляться відповідні заміри, складається акт, подається знову ж той самий відділ реалізації, в якому ви вже сьогодні були, і робляться перерахунки відповідно до, знову ж таки, встановлених правил.
Такі випадки є.
Такі випадки є, звичайно, і люди звертаються, і перерахунки робимо.
Отже, пам'ятайте про свої права та не забувайте про обов'язки. Поки є час, оформлюйте субсидії. Опалювальний сезон ближче, ніж здається.